Привіт усім! Мене звати Яна, я фітнес-тренер, і сьогодні для вас я проведу ранкове силове тренування з гантелями. Якщо у вас вдома немає гантелей, ви можете використати дві пляшки з водою. Приєднуйтесь до мене. Робимо глибокий вдих носом, видих ротом. Ще разочок вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Молодці. З правої ноги марш. Поїхали. Права, живіт підтягнутий, прес працює. Руки працюють. Ще 4, молодці. 3, 2. Step touch. Прес підтягнутий. Руки працюють. Плечі опущені, молодці. 4, 3, 2. Увага, плечі назад. Видих, видих. Ще працюємо, молодці. Плечі вперед. Ще 2. Приготувались? Open step. Open. Руки розводимо. Живіт підтягнутий. Супер. Видихаємо. 4. 3, молодці. 2. Повертаємо корпус. Поїхали. Інша рука тримається за бедро. Не піднімаємо плечі. Видихаємо. Видих. Ще 2. 1. Рука вперед. Видих. Молодці. Посміхаємося. 4, 3, 2. По діагоналі вверх. Умнічки. Звичайний open step. Молодці. Продовжуємо. 4, 3. Увага! Захльост. Тянемо п'ятку до сідниці, коліно дивиться чітко вниз. Тримаємо прес. Молодці. 4, 3, 2. Ну що ж, по 2. Руки зверху. Видих, видих. Молодці. Ще продовжуємо. Плечі опущені. Увага! Step touch. Супер. Руки працюють. 4, 3. Коліно вгору. Поїхали. Видих, видих.
Вище коліно, ви можете. Ще 4. 4. 3. Молодці. 2. 1. Через сторону по одному. Вище, вище, вище. Супер. 4, 3, 2. Через сторону по 2. Не забуваємо про руки. Ще 4, 3. Молодці. 2, 1. Step touch. Супер. Руки на бедрах. Open step. Спина прогнута. 4, 3, 2. Плече вниз, вниз. Видих, видих. Спини прогнуті, не округляємо. Носки дивляться вперед. Живіт підтягнутий ще. 4, 3, 2. Молодці, затримались праве плече. Ліве. Взяли себе під лівим коліном і круглою спиною потягнулись вверх. Молодці, поміняли під правим. Молодці. Поставили руки на бедра, прогнули спину. Умнічки, потягнули руки вперед. Поставили на підлогу. Розходяться легенько ноги. Носки дивляться чітко вперед. Живіт підтягнутий, спина рівна. Згинаємо коліно. Увага! Коліно за носок не виходить. Тянемося сідницями назад. Відчуваємо розтяжку. Молодці. 4, 3, 2, по 2. Раз, два, молодці. Ще. По 4, 4, 3, 2, 1. Ви все можете, продовжуйте. По 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Затримались. Тримаємо чуть-чуть. Перевертаємось. Увага, зверніть увагу, що кут 90 градусів. Пружиним. Коліно вниз. Живіт підтягнутий, спина рівна. Молодці. Супер. Поставили коліно, прогнули таз, потягнули руки вверх. Таз давимо вниз, відчуваємо розтяжку. І опускаємось на лікті. Молодці, ще тримаємо. 4, 3, 2, 1. Супер. Переходимо. Носки дивляться вперед. 8 на ліву пружину. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Затримались. Повертаємось. Пружиним. Кут мінімум 90 градусів. Ще 4, 4, 3, 2, умнічки. 1. Поставили коліно, прогнули таз і потягнули з руками вверх. Молодці, опустились на лікті.
Супер. 4. 3. Тримаємо, ви можете. 2. 1. Руки перед собою. І ноги сходяться, руки стоять, ніхто не встає. Молодці. Маршируємо носками. Піднімаємо носки, коліна втягнуті. Ще 2, молодці. Марш і встаємо. Права, права. Супер. Ну що, переходимо до основної частини. Step touch. 4, 3, видихаємо. Плечі опущені, живіт підтягнутий. Ще 4. 4, 3, 2. Марш на місці. Ми починаємо з класичних присідань. Ноги стоять на ширині тазових кісток. Ми будемо опускатися на вдиху, підніматися на видиху. Увага, зверніть увагу, що коліна за носки не виходять. Ми тягнемо сідницями назад. Наче сідаємо на стільчик. Працюємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 4, 3, 2, 1. Затримались. Ще стоїмо. 2. Ви можете. 1. Поміняли. Продовжуємо. 8. 7. Молодці. Руки працюють. 6. 5. 4. 3. 2. Умнічки. 1. Ну що ж, не забуваємо про гантелі. Беремо. Будемо робити присідання по одну та іншу сторону. Поїхали. Не кидаємо руки, руки напружені. Прес тримаємо, спина рівна. Видих, вдих, видих. Посміхайтесь, все робіть з позитивом. 4, 3, молодці. 2. Затримуємось по 3 пружинки. 3, 2, 1. Встали. Молодці. Нижче, нижче, ви можете. Ще. Відчувайте роботу ваших сідниць та ніг. З руками. Розвели, звели, встали. Вперед, розвели. Плечі опущені. Молодці. Лікті трішки зігнуті. Ще чуть-чуть, живіт підтягнутий. Молодці. Марш! Ну що, лишаємо один присід на одну сторону, на іншу і тоді марш. Приготувались? Поїхали. По три. Раз, два, три. Ще разок.
Марш. Поїхали. Ще два. Два. Дихаємо. Ще разок. Супер. Не забуваємо про дихання. Марш. 4. Ну що, переходимо до наступної вправи. Називається випад. Ми будемо відходити спочатку правою ногою назад, потім лівою. Зверніть увагу, кут 90 градусів, інше коліно направлене до підлоги. Живіт підтягнутий. Продовжуємо. Видихаємо. Вдих, видих. Руки працюють. Ще 4. Видих. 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 Марш. 4. 3. 2. Ну що ж, зі мною ще 8 разів. 8. 7, живіт підтягнутий. 6. Руки працюють. 5. 4. 3. 2, умнічки. Тільки права. Відходить тільки права. Ще 4. 4. 3 руки працюють. 2, умнічки. Останній раз. Ліва. Умнічки. Ще 4. 4. 3, молодці. 2. Ну що, збільшимо навантаження. Випад, коліно. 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 Ще 4. 4. Вище коліно ви можете. Приставили. Інша. Ще 4. 4. 3. 2. Приставили. Марш. Приставили. Ще маршируємо. Віддихаємо, дихаємо. Молодці. Лишаємо по 4 випади на одну і на іншу. Поїхали. Приставили. Інша. Міняємо ще. Молодці. Посміхайтесь, ще чуть-чуть. Міняємо. Марш. Супер. Лишаємо по 2 випади. Приготувались. Поїхали. Права. Коліно. Коліно міняємо. Ще разок. По 2.
Вище коліно, молодці. Прес підтягнутий. По одному. Права коліно. Ліва коліно. Права. Ліва. Марш. Молодці. Ну що, трошки будемо змінювати. Під час коліна будемо затримуватись на 4 рахунки. Ще марш. 4, 3. Випад з правої. Поїхали. Коліно затримались. Опустили. Ліва. Затримались. Опустили. Затримались. Опустили. Затримались. Ще чуть-чуть. 4. Молодці. 3. Супер. Ще. 2. Відчуваємо м'язи. Ну що, міняємо. Коліно. Подаємо корпус вперед. Марш. Ліва. Поїхали. Коліно. Корпус вперед. Марш. 4, 3, 2. Я покажу боком. Поїхали. Випад. Коліно. Молодці. Випад. Коліно. Марш. 4, 3, 2. Руки трішки зігнуті в ліктях. Опорне коліно може бути також трішки зігнуте для балансу. 4, 3. Ну що, поїхали. Права. Молодці. Ще. Ще 4. 4. 3. 2. Останній раз. Марш. Ви справились, молодці. Тепер з'єднуємо. Початок був з присідань. Зі мною поїхали. Нижче, нижче. Носок не виходить за коліно. Ще працюємо. Випад назад.
Hush, don't speak.
Ще.
When you spit your venom, keep it shut. I hate it when you hit and preach about your new messiah, 'cause your theories catch fire.
Ще два рази. Молодці. Початок.
I can't find no silver lining.
Лише по одному разу.
I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring.
Випад назад. Ще.
Enough is enough.
Початок. Посміхаємося. Відчуваємо приємне навантаження. Продовжуємо ще чуть-чуть. Молодці. І останній раз ви можете. Супер. Тягнемо сідниці назад, уявляємо результат.
Молодці. Марш. Ну що, я можу вас привітати? Ви справились? Ставимо гантельки. Марш. 4, 3, 2. Дозволимо тілу розслабитись. Step touch. Видих. 2, 1. Рука перед собою. Інша тримається за бедро. Зверху. Ще два, умнічки. Плечі назад. Видих. Видих. Приготувались? Запльос. П'ятка тягнеться до сідниці. Коліно чітко направлене вниз. 4, 3, 2, умнічки. Ну що ж, марш. Право, молодці. Глибокий вдих носом. Видих ротом. Ще. Видих. Останній раз. Розтягнемо пророблені м'язи. Потягнули праву руку перед собою. Поміняли ліву. Піднімаємо праве коліно. Тягнемо його до грудей. Молодці. Поміняли. Супер. Беремо себе за носок. Тягнемо п'ятку до сідниці. Коліно направлено чітко вниз. Опорне зігнуте, для балансу відтягнемо руку в сторону. Міняємо. Молодці. Відчувайте розтяжку передньої поверхності бедра. Супер. Зробили глибокий вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Я впевнена, що завтра ви відчуєте пропрацьовані м'язи, але це того варте. Бажаю всім гарного та бадьорого дня. З вами була Яна. До скорих зустрічей!